Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Пам'ятаєте, вже, мабуть, з місяць тому я знімав відос про отакі фруктові види пива. Було три баночки, я купив, показував. Ну, не знаю, якщо цікаво, зайдіть, гляньте. Було львівське Радлер, якщо я не помиляюсь, з таким яблучним смаком. І був відос по цьому. І крім того, стояло ще дві банки. Ось отаке біле Fruter зі смаком кавуна і м'яти, і там якась дика вишня, чи я вже забув, як люта вишня, якесь міцне. Ну, те буде трішки згодом. Ось нарешті ми дійшли з вами до білого. Я просто про нього забув, якщо чесно. Взагалі, то одне, то друге. І якось я забув взагалі дозняти цей відос. Тому виправляюсь, вибачайте. І сьогодні у нас ось оце чудо пиво. Сподіваюсь, там з фокусом все гаразд, тому що дещо відсвічує мені на дисплеї, але здається, все в порядку. Отже, бір коктейл. Тобто, бачимо, це не просто пиво, а це от пиво з оцими фруктовими смаками. Біле Fruter зі смаком кавуна і м'яти, повторюсь, спеціальне пиво 0,5 баночка і 4% алкоголю. Ну, така досить, досить гарна, цікава, як на мене. От, в цілому цікава, цікава банка. Не просто там, знаєте, аби що зробити, а от, ну, реально мені подобається. Нічого зайвого і в той же час досить оригінально все. Бачимо зображення кавуна, бачимо там листочки м'яти. Друзі, дуже сподіваюся, що з фокусом все як має бути. Читати буду за кадром, тому що, повторюсь, і фокус гуляє, і я погано бачу. Отже, пиво спеціальне чернігівське біле Fruter зі смаком кавуна та м'яти, пастеризоване без ГМО.
Склад: вода, солод ячмінний світлий, сироп глюкозно-фруктозний, цукор, регулятор кислотності, лимонна кислота, ароматизатор акація. Цікаво. <laughs> До чого акація з кавуном? Натуральний ароматизатор кавун, натуральний барвник чорна морква. Чорна морква. Барвник, харчовий концентрат, чорна морква. Це взагалі щось цікаве. Регулятор кислотності, знову лимонна кислота, натуральний ароматизатор м'ята, хміль. Продукт натурального бродіння. Вміст спирту 4%. Допускається наявність осаду та слабка опалесценція. Що таке опалесценція? Чесно, не знаю. Гляну і допишу. Тому що реально не знаю. Ну, не затягуємо. Друзі, налив повну скляночку, тому що все це будемо робити швидко, бо просто нема сенсу тягти. Нема у нас ніяких не закусочок, тому що, ну, які закуски до такого коктейльчику. Знову не можу зрозуміти, чи є фокус, чи нема. Дуже сподіваюся, що є. Виглядає дуже цікаво, гарно, апетитно, схоже за кольором на сік кавуна. Ну, реально гарно виглядає. Запах, друзі. От коли так нюхаєш зі склянки, тобто от я так на долоні тримаю, пахне не то що м'ятою, а реально от такою, знаєте, м'ятою, що росте на вулиці, і ми, ну, я особисто іноді зриваю і кидаю її в чай. Але до неї додається такий якийсь солодкуватий присмак чогось, ну, мабуть, кавуна. Загалом дуже-дуже і дуже цікаво, як на мене. Як бачите, пінка осідає. Ну, що ти зробиш? Куштуємо. Чесно, друзі, чесно, ну, не знаю. Швидше всього, це на любителя. Тому що, ну, якщо той Радлер, здається, да, чимось нагадував мені живчик, такий пивний варіант живчика, то це взагалі не зрозуміло. Прикольно, звичайно, на смак.
Ну, можливо, дівчатам таке зайде. Я маю на увазі дорослих дівчат. Тому що, ви ж розумієте, це абсолютно не пропаганда алкоголю, тим більше для дітей. Ну, якщо чесно, ну, мені якось не зовсім. От так я вам скажу. Реально, це не чоловічий напій. Дівчатам, повторюсь, жінкам, мабуть, сподобається, тому що, ну, от таке дійсно поєднання соку з кавуна, хоча, я думаю, там нема всього-навсього ароматизатор, пива і якогось присмаку м'яти. Не більше, не менше. Якщо буде не холодне, взагалі, думаю, буде, ну, якесь пойло. А так, ну, для пляжу десь освіжитись, мабуть, піде. Але, ну, я як чоловік, думаю, сильній статі це не зайде. Тому ось так. Ще раз, друзі, дякую всім, хто дивиться мій канал. Персональне, особисте дякую підписникам каналу. Я дуже радий, що ви зі мною, що ви дивитесь, коментуєте, критикуєте, без різниці, але ви зі мною. Тому всім, всім величезне дякую. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!